Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Центральні та вписані кути». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Центральним кутом кола називають кут з вершиною в центрі кола. На цьому рисунку кут А О Б центральний. Сторони цього кута перетинають коло в точках А і Б. Ці точки ділять коло на дві дуги, які виділено різними кольорами. Точки А і Б називають кінцями дуги. Вони належать кожній з виділених дуг. Кожну з цих дуг можна позначити так. Читають дуга А Б. Також ви можете зустріти в інших підручниках і ось таке позначення. Але за записом дуга А Б може бути і дугою А Б, тому ми не можемо зрозуміти одразу, яку саме дугу ми маємо на увазі. Якщо на якійсь із дуг позначити точку М, то зрозуміло, що позначення дуга А М Б відноситься до синьої дуги. Тому давайте домовимось, якщо на одній з дуг позначено точку, то ми будемо називати цю дугу трьома літерами, а якщо не позначено, то двома, тобто дуга А Б – це зелена дуга. Дуга А Б належить центральному куту А О Б. У цьому випадку говорять, що центральний кут А О Б спирається на дугу А Б. Просто уявіть, що є у нас якась дуга, яка тримає цей кут, щоб він не захлопнувся. Це і є спирається. Кожна дуга кола, як і все коло, має градусну міру. Градусну міру всього кола вважають рівною триста шістдесят градусів. А градусну міру дуги кола називають градусною мірою відповідного центрального кута. Подивіться на цей рисунок. Якщо центральний кут М О Н спирається на дугу М Н, то градусну міру дуги М Н вважають рівній градусній мірі кута М О Н. Записують це ось так. А градусну міру дуги М Е Н вважають рівною триста шістдесят градусів, тобто градусна міра всього кола, мінус кут М О Н. А на цьому рисунку зображено коло, у якому проведено два перпендикулярних діаметри А Б і С Д. Тоді дуга А М Д дорівнює дев'яносто градусам. Дуга А С Д дорівнює триста шістдесят мінус дев'яносто градусів, тобто двісті сімдесят градусів. Дуга А С Б дорівнює дузі А Д Б, а це дорівнює сто вісімдесят градусів.
Кожну з цих дуг називають також півколом. На цьому рисунку півколами також є дуги С А Д і С Б Д. Погляньте на цей рисунок. Про хорду, яка сполучає кінці дуги, говорять, що хорда стягує дугу. Кут спирається, а хорда стягує. І треба запам'ятати, що будь-яка хорда стягує дві дуги, цю і цю, сума градусних мір яких дорівнює, звичайно, триста шістдесят градусів. Про центральний кут розглянули. Давайте подивимось на вписаний кут. Вписаним кутом кола називають кут, вершина якого належить колу, а сторони перетинають коло. Ось вершина кута, яка належить колу. Отже, кут А Б С є вписаний. Дуга А С належить цьому куту, а дуга А Б С не належить. Пам'ятаєте ці позначки «належить», «не належить»? У такому випадку говорять, що вписаний кут А Б С спирається на дугу А С. Або можна сказати й так, що вписаний кут А Б С спирається на хорду А С, яка з'єднує ці дві точки. І давайте тепер доведемо теорему про вписаний кут. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Тобто цей кут буде дорівнювати половині градусної міри дуги. Існують три випадки розташування центра кола відносно вписаного кута. Розглянемо їх всі. І, звичайно, спробуємо довести цю теорему у всіх трьох випадках. Випадок один. Центр О належить одній зі сторін кута, наприклад, стороні Б С. Щоб довести теорему в цьому випадку, давайте проведемо радіус О А. Отримали кут А О С, який є зовнішнім кутом рівнобедреного трикутника А Б О. Сторони О А та О Б рівні як радіуси. Тоді кут А О С буде дорівнювати сумі кутів А і Б. Кути А і Б рівні, тому що це рівнобедрений трикутник. І що таке кут Б? Кут Б – це і є наш кут А Б С.
Тому з цієї формули можемо виразити кут Б, і тут у нас кут Б, тому що вони рівні, отже це буде половина кута А О С. А чому дорівнює градусна міра кута А О С, який є центральним? Він дорівнює градусній мірі дуги, тому й половина цього кута буде половині дуги. Тому ми довели, що цей кут буде дорівнювати половині дуги. Розглянемо наступний випадок. Продублюємо цю теорему, щоб нічого не забути. Отже, випадок два. Центр О належить куту, проте не належить жодний з його сторін. Щоб довести цю теорему, давайте проведемо діаметр Б К. Згідно з доведенням першого випадку, кут А Б К буде дорівнювати половині дуги А К, тому що одна сторона цього кута проходить через центр кола. Так само кут К Б С також буде дорівнювати половині дуги К С. А з чого складається той кут, який ми шукаємо, тобто кут А Б С? Правильно, він складається з суми ось цих двох кутів. Замінимо ці кути тим, що вони дорівнюють. Одна друга – це спільний множник. Якщо ми винесемо його за дужки, то ми отримаємо дугу А К плюс дуга К С. А це у нас і є дуга А К С. Ми в цьому випадку довели, що кут буде дорівнювати половині дуги. І останній випадок, це третій. Центр О не належить куту. Знову давайте проведемо діаметр Б К, і ми отримали кут А Б К, який дорівнює половині дуги А К. Також ми отримали маленький кут К Б С, який дорівнює половині дуги К С. А чому ж дорівнює кут А Б С, той, що нам потрібно знайти? Він дорівнює різниці з великого кута А Б К треба відняти маленький К Б С, підставляємо їхні значення. Знову маємо спільний множник одна друга, яку ми можемо винести за дужки, а різницю в дужках замінимо на дугу А С. І ми довели теорему і в третьому випадку. Ця теорема також має два наслідки. Наслідок один. Вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, рівні. Звичайно, ми щойно довели, що кожний вписаний кут, незалежно від його розташування, буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається.
Тому у всіх трьох кутів градусна міра буде однаковою. Другим наслідком цієї теореми є те, що вписаний кут, який спирається на діаметр півколо, прямий. І знову це стосується того, що ми довели. Градусна міра півкола – це у нас сто вісімдесят градусів, а кут, який спирається на цю дугу, дорівнює половині, тобто дев'яносто градусам. Будь-який кут, який буде спиратися на дугу сто вісімдесят градусів, буде прямий. Отже, ми сьогодні дізнались про центральний та вписаний кути. А давайте тепер розглянемо теорему, яка стосується їх обох одночасно. Отже, теорема два. Вписаний кут дорівнює половині відповідного центрального кута. Подивіться на цей рисунок. Кут А О С є центральним кутом, а кут А Б С вписаним. Давайте ще кут А О С позначимо як кут альфа, і він буде дорівнювати градусній мірі дуги А С. Давайте дугу запишемо ось в такому вигляді, це теж правильно. Також ми щойно довели, що градусна міра кута вписаного А Б С буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається. Отже, замінимо альфа на кут, якому воно дорівнює А О С, і ми довели ось цю теорему. Запам'ятайте її, нам це знадобиться у розв'язуванні майбутніх задач. Також нам знадобиться і ця теорема. Кут, вершина якого лежить усередині кола, вимірюється півсумою двох дуг, на які спираються даний і вертикальний до нього кути. Отже, нам потрібно довести, що ось цей виділений кут буде дорівнювати половині суми цих двох дуг. Цей кут А Б С дорівнює сумі кутів А і Д, як зовнішній кут трикутника А Б Д. Подивіться, кут А є вписаним, тому він буде дорівнювати половині градусної міри дуги Д Е. Так само кут Д є вписаним, і він буде дорівнювати половині градусної міри дуги А С. Замінимо це. Спільний множник винесемо за дужки, і ми довели цю теорему. Ці два кути є вертикальними, тому є рівними. Отже, і градусні міри у них будуть рівні, і вони обидва будуть дорівнювати половині суми цих двох дуг. До речі, оці два кути також є вертикальними, і вони будуть дорівнювати половині суми оцих двох чорних дуг. Це нам також знадобиться. І остання теорема на сьогодні. Кут, сторони якого перетинають коло, а вершина лежить поза колом, вимірюється піврізницею дуг цього кола, що лежать усередині кута. Вершина кута лежить поза колом. Ось вона, А.
Сторони цього кута перетинають коло одразу у чотирьох точках. Бачите, дві дуги. Коли ми з'єднали Б П, то ми отримали кут, який буде дорівнювати половині дуги синього кольору, і кут, який буде дорівнювати половині ось цій дуги. А чому ж буде дорівнювати кут А? Він буде дорівнювати різниці кута С Б П, тобто синього і червоного, за властивістю зовнішнього кута. Ми вже сказали, що ці кути спираються на відповідні дуги, тому ми можемо замінити цю формулу. Спільний множник винесемо за дужки, і ми отримали доведення цієї теореми. Цей кут буде дорівнювати половині різниці однієї дуги і іншої, тобто одна дуга мінус інша. І все це поділене на два. Тепер ми можемо застосувати отримані знання на розв'язуванні задач, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Давайте розв'язаємо задачу, яка ще називається властивість кута між дотичною та хордою. Отже, відрізок А Б – хорда кола із центром О. Через точку А проведено дотичну М Н. Доведіть, що кут М А Б буде дорівнювати половині дуги А Б і кут Н А Б половині дуги А К Б. Ми ці кути позначили як один і два. Щоб розв'язати цю задачу, давайте проведемо діаметр А Д. Тоді кут Б буде дорівнювати дев'яносто градусам, що спирається на А Д. Тоді вписаний кут Б буде дорівнювати дев'яносто градусам, що спирається на наш діаметр А Д. У прямокутному трикутнику, який ми отримали, кути три і чотири будуть дорівнювати дев'яносто градусам в сумі. Ну, сто вісімдесят мінус дев'яносто буде дорівнювати сумі двох інших кутів. Оскільки М Н – це дотична, то діаметр є перпендикуляром, тому кут Д А М також буде дев'яносто градусів. Отже, сума кутів один і чотири буде дев'яносто градусів. З цих двох рівностей ми можемо отримати, що кути один і три також рівні. Кут один у нас називається М А Б, а кут три – Б Д А. А чому дорівнює кут Б Д А? Правильно, половині дуги А Б. Кут два ми називаємо Н А Б.
Це у нас кут розгорнутий сто вісімдесят градусів, тому він буде дорівнювати сто вісімдесят мінус перший кут, тобто М А Б. Замінюємо цей кут ось цим, тим, що ми щойно знайшли. Давайте поставимо точку К для того, щоб дугу А Б замінити іншим виразом. Це буде триста шістдесят мінус дуга А К Б. Чому не А Д Б? Тому що А Д Б – це ось дуга, а нам потрібно А К Б. Так і зробимо сто вісімдесят мінус одна друга і замість дуги А Б записуємо ось цей вираз. Поки що сто вісімдесят переписуємо, тепер триста шістдесят множимо на мінус одну другу, а це саме поділити на два, це буде сто вісімдесят градусів. І мінус дуга помножена на мінус одна друга буде плюс половина дуги, тому що мінус на мінус дає плюс. І що ми отримали? сто вісімдесят мінус сто вісімдесят – нуль, тому дорівнює половина дуги А К Б. Задачу розв'язано. Сьогодні вам довелося розглянути багато складних теорем, які доведеться вивчити, запам'ятати, щоб потім застосовувати у розв'язуванні подібних задач. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!